Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Літургійний рік розпочинається і завершується найбільшими святами на честь Богородиці. Сьогодні, на завершення літа, також маємо празник, в якому церква урочисто вшановує пам'ять про останній день земного життя Пречистої Діви Марії. Ми зазвичай говоримо про смерть кожної людини як про момент смутку, як про втрату близьких чи рідних, що супроводжується болем і стражданням. Однак, спогадуючи успіння Матері Божої, кажемо, що її відхід до вічності був сповнений спокоєм і миром. Це був відхід без болю й терпінь, і навіть якоюсь мірою це справді була радісна мить, бо саме в цей час Богородиця зустрілася зі своїм Сином Ісусом. Цієї зустрічі вона щодня чекала. Насправді ми не маємо точних історичних даних про останні дні земного життя Марії. У Святому Письмі про це нічого не сказано. Натомість про Богородицю та її відхід до неба говорить священна традиція церкви. Вже від апостольських часів спільнота вірних була переконана, що Божа Мати по смерті була взята з тілом і душею до неба. Найдавніша записана згадка, що говорить про смерть Пресвятої Богородиці, подана у творі, який у Західній церкві відомий як «Перехід Святої Марії», а на Сході той самий твір має назву «Слово про успіння Святої Богородиці». Автор цього твору невідомий, але саме звідси дізнаємося про чудесне успіння Марії. У слові про успіння, зокрема, читаємо, що Пресвята Діва часто ходила місцями, де бував Ісус, і молилася, щоб знову його зустріти. Одного разу під час такої молитви їй з'явився архангел Гавриїл і повідомив, що вже скоро вона спочине і буде взята на небо. В той час апостоли з різних сторін теж збиралися в Єрусалимі, щоб попрощатися з Божою Матір'ю. В дальшій подорожі був лише святий Тома, через що прибув пізніше, коли тіло Богородиці вже було поховане. Оскільки й він хотів попрощатися, то просив інших апостолів, щоб відкрити гробницю. Коли ж відкрили гріб, то тіла Марії там вже не було, а лишилися тільки похоронні полотна. Тоді всі зрозуміли, що Пречиста Діва була взята з тілом і душею до неба. Так сформувалася віра в успіння і її чудесне внебовзяття Пресвятої Богородиці.
Вже віддавна християни вірили в повсякчасне заступництво Божої Матері. Діву Марію називали Богородицею від початку і шанували як нашу заступницю перед Богом. Про це свідчать дані археологічних розкопок, які відбулися в минулому столітті. 1917 року у Єгипті в одній із гробниць в руках покійника археологи знайшли невеликий папірус із текстом молитви. Текст папірусу вперше опублікований 1938 року, а вчені датували його початком III століття. Вражає те, що молитва, написана на папірусі, досі вживається як східними, так і західною церквами. Нам ця молитва теж відома, і ми її часто молимося, просячи заступництва Марії, промовляючи: «Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволяй нас, єдина чиста і благословенна». Церква завжди вірила і тепер вірить, що Марія не просто померла, але уснула, і її тіло не залишилося в землі, але з душею взяте до неба. Саме там Богородиця молиться за всіх тих, що наслідують її Сина. І ми віримо, що вона не забуває про нас, тому й звеличуємо її успіння, співаючи: «Уроджені дівство зберегла ти, в успінні ж світу не залишила, бо ти, Богородице, перейшла до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами своїми визволяєш від смерти душі наші». Дорогі брати і сестри, святкуючи сьогодні цей величний празник, Церква пригадує всім нам, що нашим покликанням, метою нашого життя є досконала єдність з Господом. Так як Марія, хоч і була творінням, однак від початку свого життя перебувала в Божій благодаті і ніколи її не втратила через гріх, і була названа благословенною між жінками, завдяки повній довірі до Господа удостоїлася з'єднатися з ним у вічності, так і ми, дбаючи про зростання в чеснотах і виконання Божої волі в нашому житті, отримуємо надію, що Господь і нас прийме, як Марію, яка є для нас заступницею як в житті, так і в смерті. Нехай сьогодні приклад життя Пресвятої Богородиці буде для нас дороговказом в нашій земній мандрівці до нашого небесного дому, де нас чекає і молиться за нас наша небесна і Божа Мати Марія. Слава Ісусу Христу!